Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру сорок дев'ять квадратних метрів, місто Ужгород, Минай, вулиця Волошина, шість. Квартира знаходиться на четвертому поверсі, загальна площа сорок дев'ять квадратних метрів. Це однокімнатна квартира. Як ви бачите, ми знаходимося з вами на кухні. Кухня у нас майже чотирнадцять квадратних метрів. Окремо зроблено, відведено кухонну зону, обідню зону та відпочинкову зону. Все, в принципі, компактно, але все помістилось. Також в квартирі присутні два балкони. Показую перший. Показую перший балкон. Зараз уже шоста година вечора. Ось. Відразу покажу вид з вікна. Ось вид з вікна, поруч Ж К «Квадрат». Ось такий вид з вікна. Балкон вмісткий, як ви бачите, речей тут багато поміщається. Вікна тут чотирикамерні. Також є скляна перегородка у вигляді металопластикового вікна між балконом та кухнею. Ось такий у нас огляд. Ідемо далі. Показую прихожу, санвузол та кімнату. Ну і ще один балкон. Ось так виглядає прихожа. Тут вхідні двері. Ліворуч від вхідних дверей відкрита зона для роззування та верхнього одягу. Тут двері на кухню, в санвузол. І кімната розділена на дві зони: на дитячу спальню і батьківську спальню. Запрошую до санвузла. Ось так виглядає санвузол. Ось таке рішення цікаве з е, умивальником. Під умивальником розташовується пральна машина. Кутова ванна. Показую плитку відразу. Унітаз, є котик, в принципі, тут замітно відразу. І сушарка для рушників. Ванна досить, в принципі, для однокімнатної квартири велика. Йдемо далі, показую кімнату. Ось у нас перша зона, це зона для спання батьківська. Тут розміщено шафу купе, бачимо на всю висоту квартири. ті ві-зона з окремим кутком та дитяча. Плавний перехід, маємо дитячу кімнату. В квартирі все залишається, окрім цього дитячого ліжка. Дитяче ліжко забирається. Тобто при бажанні ви можете тут собі розмістити робочу зону, або ж якщо маєте дітей, зробити так само. Або ще додати сюди скляну перегородку. Є підсвітка стелі, як ви бачите, і запрошую вас на другий балкон. В квартирі, нагадаю, два балкони.
Ось у нас другий балкон. Він відкритого типу. Тобто там у нас засклений балкон, тут відкритий. При потребі зробите собі засклення і другого балкону. Ось такий вид з балкону. Покажу розмір. Стоїть стільчик, можна столик поставити, пити каву вранці. І показую другу частину, тобто місця тут також достатньо. Ще в кінці, як на фінал, як завжди, швидко пройдемось по квартирі. І так, вхідна зона, кухня, санвузол, кімната розділена на дві зони. Така квартира коштує шістдесят п'ять тисяч доларів. В, у власності вона більше трьох років, тобто податок виникає лише два відсотки. І, в принципі, досить, досить добре, досить вигідно, тому що зараз на ринку дуже багато пропозицій саме до трьох років. Дана квартира продається з усім, що тут є, окрім дитячого ліжка. Всім гарного дня і Божого благословення!